Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, всіх українців у всіх куточках світу, всіх людей доброї волі, які нормально відносяться до українців, розуміють нашу мову. Хоча я до війни розмовляла тільки російською мовою, але щось мене через місяць перемкнуло, і я перейшла на неї. Мені було дуже тяжко, звісно. Зараз трошки легше, але було дуже тяжко. І страшно. Бо бекать-мекать 56 років, знаєте, тоді ще було 55, якось було стидно. Знаєте, ну нічого. До речі, мені не одна людина не посміялася з мене, не кольнула, що я не так розмовляю. Єдине, що мене чоловік там поправляє, хоча сам розмовляє російською. Так, ну добре. Я хочу подивитися ситуацію України, наші відносини з Польщею, бо вони дуже зараз якось у нас швидко йдуть не в ту сторону. Я вважаю, що зернова зділка, продажа зерна чи якихось продуктів. Практично, в принципі, економіка не повинна стояти між нами в військових речах. І все ж таки бізнес і економіка, коли йде війна, це не саме головне. Да, це важливо, але це не саме головне. І сваритися з сусідами, коли він тобі каже: почекай, мені так треба, в мене вибори. Яка проблема? Ми ради якихось там пару холдингів, які набивають кармани з продажу продуктів, зерна і таке інше, ми повинні сваритися з Польщею? Ви серйозно? Це, знаєте, великий мінус кадровій політиці Зеленського. Великий мінус. Ну, може, ми чогось не знаємо ще там. Так, давайте глянемо все ж таки, яка ситуація на зараз у України з Польщею? Які відносини на зараз?
Так, дивимося. Польща і думки, і почуття до України ось такі. Горячі і палкі. Багато політичного суспільства там, да, еліти польської, вони добре відносяться в цілому до України. І бажання, і все. Але тут же вони і за своє також. Тобто жезли, вони, знаєте, такі двоякі. Я удивляюсь, що тут не випала конкуренція, п'ятірка. Оце я удивляюсь. Тобто організовано дуже по менеджменту наші стосунки. Вони, в принципі, зараз в гарячій фазі. Що там, що там, ситуація, знаєте, отака. Ми можемо по великому рахунку втратити, якщо ми будемо так себе поводити. Дії Польщі до України, вони мають і созідають для України. Тобто це ресурсна карта. І вони мають від України, але вони і надають Україні, бо це королева і тут кролик. Тобто зрозуміло, да, що ця королева не тільки має, а вона ще й создає. Ось так. А тепер Україна. Україна зараз стоїть в захисті до Польщі. Ну, це ненормально, альо. Це ненормально. Це наші союзники. Таємниця, жриця приховує свої основні... Щось таке воно приховує по жриці, не хоче відкривати. Ну, як обіда, знаєте, от ідуть отакі обіди йдуть. Чесно кажучи, жриця і луна дуже погане сочетання, от я поклала. От обіди йдуть, приховані обіди на Польщу. Ну, це давні наші ще, знаєте, такі речі. Тепер все ж таки дії України по королеві, все одно ми маємо до них. Ну, королева чаш – це гарні почуття. Це гарні почуття, це наші дії.
Що буде? Буде четвірка чаш, я так розумію, надалі буде це все йти на мінус. Ще є шанс, остається він, слава Богу. Ну, і я взяла таку карту, а що ж було? А було по рицарю, а було прекрасно. Були гарні стосунки. Ну, ось так. Але якось тут, бачите, обіда йде в Україну. Прямо тобі обіда йде, обіда. Хоча от особисто я прекрасно розумію Польщу. До речі, так же, як і Ізраїль. Ну, ось якось так. Ну, недобре то, що робиться. Давайте ми подивимось. Бачите, ну ми вже так подивилися, що буде по чашам, воно буде таке собі. Давайте глянемо, які відносини хоча б між президентами нашими, вірніше, цих країн, да, нашої України і Польщі. По дев'ятки чаш у них є порозуміння. Ну, тим не менше, кожен з них стоїть на захисті своїх інтересів, на захисті своїх інтересів, економічних. Бачите? І по дьяволу. Ну, ось так. Давайте я розкрию цього дьявола. Значить, я можу сказати, що між ними є якась людина, скоріш всього, якась країна, яка, в принципі, організує примирення. От, подвійки. Тобто, може, за кордоном буде поїздка, от Зеленський же їде в Америку, може, все ж таки він там поспілкується з Дудою, хоча кажуть, що як, чи відмінив він, чи щось таке, чи скасував, чи той скасував, чи той скасував, не знаю. Ну, тим не менше, скоріш всього, американці хочуть їх все ж таки помирити. Це я на дьявола поклала. Відкритий суд і помірність. Ну, скоріш всього, да, вони хочуть привести то до ладу. Ну, а ото, що хотять вони, да, по десятки оці стосунки. Так, є приховані якісь речі, обіди, стресові ситуації, але в цілому по королеві, ну, якось воно пройде все ж таки.
Клопоти ведуться по захисту, вроді як мечові стоять, карти такі, клопоти йдуть, спасіння карта йде. Але це ж інтелект, розумієте? Ну і по десятки чаш все ж таки в них свої оці сімейні, вони ж там як сім'ями, да, та той з жінкою зустрічав Зеленського з жінкою. Тобто все ж таки, ну, вони повинні якось то вивести на помірні стосунки, все ж таки, знайти порозуміння. Ну, бачите, хотять їх помирити. Ну, тут навіть, от, да, кажуть, там, чуть що там російський слід. Ні, тут наші вже, тут оця жадність, оце все, попривикали хапать, хапать, хапать. Ну, або зерно, або зброя. Давайте отак. Тут треба вибрати. Треба вибрати. Нічого не поробиш. Так, ну давайте глянемо, чи все ж таки порозуміються між собою Україна і Польща. Підвішаний стан буде, навірно, це дно. Я спитала, чи впродовж 2 місяців буде порозуміння. Ось дивіться, ми стоїмо в захисті. Країни буде кожна захищати по десятки монет свої інтереси. І це будуть їх клопоти. Тобто впродовж 2 місяців оце воно так воно і виходить. Ось, підвішаний стан. Так воно і буде. Так воно і буде. Бачите? Це дно колоди. Так воно і буде. Будуть стояти в захисті, що та, що та країна. Не одна не поступиться, на жаль. Ой. Ще й п'ятірка мечова йде, будуть працювати над цим питанням, але потім іде поразка. Ну, ладно, подивимося. Може, якось зв'язки стануть. Якось щось там, гормони перемкнуться та буде все добре. Ну, така ситуація, я подивилася, звісно. Тяжка ситуація, треба комусь поступитися, і я вважаю, що поступитися повинні все ж таки трошки Україна, тому що Україна на зараз, кому потрібна допомога? Україні. Польща без нас зможе зараз, а ми зараз без Польщі ніяк. Ось так. Все, люди. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, пишіть лайки. Все перепутала, ну то ладно, <laughs> це спеціально, щоб трошки вас повеселити. Все, почуємось, па-па.